Сьогодні, восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, у світлиці третього відділу Обухівського Ер Те Це Ка та Ес Пе відбулась хвилююча сумна подія – відзначення подвигу Героїв Миронівщини посмертними нагородами, орденами «За мужність» третього ступеня. До членів родин наших героїв звернувся начальник третього відділу Обухівського Ер Те Це Ка та Ес Пе Ігор Осипенко.
Шановні колеги, гості, всі присутні. Ще зовсім недавно всі ми жили під мирним небом, радісно зустрічали світанки, ростили дітей і не знали дуже багатьох слів, які пов'язані з війною. В один страшний день наше життя змінилося. Майже кожну українську родину попалило полум'я військових дій, які розпочалися на території нашої держави. З перших годин вторгнення сотні тисяч найкращих синів своєї вітчизни стали на захист суверенітету і територіальної цілісності України. На превеликий жаль, ця клята війна забирає найкращих. І сьогодні я хочу розпочати церемонію з відзначення подвигу саме наших хлопців, саме наших героїв.
Солдат Небрат Денис Володимирович, кулеметник стрілецького відділення військової частини А сімдесят три нуль один. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року Денис Небрат, вірний військовій присязі на вірність українському народові, загинув поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області під час ворожого мінометного обстрілу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Указом Президента України від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят чотири Небрат Денис Володимирович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Посмертно. Молодший сержант Даниленко Олександр Олександрович, командир відділення підвозу засобів інженерного озброєння взводу інженерних загороджень, інженерно-саперної роти, роти групи інженерного забезпечення військової частини А двадцять один шістдесят сім. тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Олександр Даниленко загинув в результаті здійснення противником обстрілу з реактивної системи залпового вогню позицій підрозділу поблизу населеного пункту Водяне Волноваського району Донецької області. Загинув в результаті бойових дій під час захисту Батьківщини. Указом Президента України від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят чотири Даниленко Олександр Олександрович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Посмертно.
Герої не вмирають. Так ми говоримо про тих, хто віддав своє життя за Україну, за гідне майбутнє українців, за кращу долю своїх дітей та онуків усіх наступних поколінь. І, звичайно, вони вічно житимуть в наших серцях і в нашій пам'яті. Зараз я прошу, перш за все, хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. На цьому церемонію з вручення державних нагород оголошую закритим. Всім дякую.